В Києві зараз проходить міжнародна наукова конференція «Митрополит Андрей Шептицький та єврейські громади в часи Другої світової війни. Друга світова війна та долі мирного населення у Східній Європі». Там зараз перебуває моя колега Катерина Супрун. Вона на зв'язку зі студією. Катю, тобі слово.
Вітаю, студія. Знаходимося у музеї Києво-Могилянської академії. Тут розпочалася дводенна конференція, присвячена особистості митрополита Шептицького. Про його діяння, про його діяльність на території України і не тільки у часи Другої світової війни говорять дослідники, історики з багатьох університетів України, і не тільки. І поруч з нами Тарас Возняк, культуролог, політолог, також знавець діяльності митрополита Шептицького, учасник конференції. Він більш детально нам розповість про те, про що йтиме мова і чим завершиться конференція. Вітаю вас, пане Тарасе.
Ця конференція дійсно відбувається в рік річницю з дня народження Андрея Шептицького і присвячена йому в тому числі. Але назва офіційна цього заходу – це доля народів Східної Європи, доля народу України в часи Другої світової війни. І дуже важливий це є нюанс, тому що ми не тільки присвячуємо увагу самій особистості Шептицького, а його відношенню до тих складних, а інколи й жахливих речей, які відбувалися під час Другої світової війни. Насправді він був людиною, яка форматувала значною мірою теперішнє українство. Значною мірою ми навіть і ще недооцінюємо цю його роль. Ця фраза «недооцінюємо цю його роль», вона інколи звучить банально, бо це говориться щодо кожного, про кого говориться яке інтерв'ю або щодо якого робиться якась конференція. Але випадок Шептицького є абсолютно унікальний. Він був, по суті, не тільки митрополитом, тобто головою церкви, разом з тим він був і світською владою значною мірою на великій частині України. Мало того, він людина, котрий ввів українство у ХХ сторіччя. Він людина, котра вийшла із 19 сторіччя, із всіх тих укладів, які були там, із того світобачення. Він разом з народом війшов, і він зміг змінити і свою свідомість, і змінити свідомість суспільства, з яким він перебував і в Першій, і в Другій світовій війні. По суті, перевести народ через дві світові війни було дуже складно. Через кілька тоталітарних режимів, через нацистський режим, частково через більшовицький режим. І в цьому сенсі осмислення цього до кінця ще не відбулося. Дуже багато документів ще не віднайдено. Щойно була доповідь Блаженнішого Святослава, глави Греко-католицької церкви, який каже, що зараз збираються, вже 50 років збираються документи щодо його особистості в Римі, щодо беатифікації, ну і відповідно і подальшого вшанування його пам'яті вже на рівні Найсвятішого престолу. Але всі документи так і не знайдені. Дуже багато, дуже за багатьма документами, які є надзвичайно важливими, є архіважливими навіть не тільки для українства, чи тільки для там греко-католиків чи Західної України, але й для Європи в цілому. Наприклад, його лист до Гіммлера з протестом проти того, що нацисти робили на території України і взагалі, що вони робили. Відомо, доки дійшов той лист, де в яку скриньку він був кинутий в Берліні, але що далі і де далі, невідомо. Чи то розбомбили разом із тою головною садибою гестапо, чи, ну, невідомо, через канцелярії. <clears throat> Тобто тут багато-багато документів є. Багато документів ще не відкрито, багато документів ще десь, швидше за всього, є в городі Герої Москві, і звідти їх витягнути буде надзвичайно важко. Тим не менше, ця конференція покликана показати його як людину, котра, ще раз повторю цю фразу, значною мірою сформатувало сучасне українство і підвело його до тих реалій, в яких ми є зараз, до реалій, котрим диктують нам більшу терпимість, більшу толерантність, більшу вирозумілість один щодо одного.
Ну, в конференції заявлені учасники не тільки з України, а ще з Польщі та з Білорусі. Що вони можуть дати слухачам конференції?
Ну, треба виходити з того, з ким, по суті, був Андрей Шептицький. Він був людиною, ще раз повторю, 19 століття, коли формувалися нації, коли формувалися політичні нації. Ну, звичайно, ми всі говоримо, що там українці – це ще якесь там ледь не 8-9 сторіччя появилися. Але як політична реальність, як політична сучасна нація, а тим більше як у вигляді держави, вона появлялася в 19-20 сторіччя, народжувалася. Так само і польська, так само білоруська політична нація народжується зараз. І те вміння, те бачення і та така чуйна рука, якою він провадив український народ до своєї державності, до самоусвідомлення, є істотною і для білорусів. А що стосується поляків, це безсумнівно істотно, тому що в нього була в тому числі якоюсь мірою і подвійна ідентичність. Сім'я була змішана, його брат був польським генералом, зрештою. Один вибрав одну ідентичність, другий вибрав іншу ідентичність.
Жилося в часи дуже складні, жилося в часи дуже кривавого польсько-українського конфлікту 43-го і подальших років, війна в рамках іншої війни, в рамках Другої світової війни. І тому, безсумнівно, це дуже важливо для поляків.
У підсумку конференції буде видано монографію, я так розумію, так? Збірник.
Ну, будемо сподіватися, що доповідачі достатньо напрацюють матеріалів для того, щоб це було видано. Це потрібно фіксувати, я думаю, що воно безсумнівно зафіксується.
Тож 2 дні триватиме конференція. Від сьогодні вона почалася. З самого ранку до пізнього вечора будуть у залі музею Києво-Могилянської академії говорити про митрополита Шептицького та його внесок у розвиток народів Східної Європи. А у підсумку ми можемо побачити монографію, збірник статей, який буде вже більшій кількості людей розповідати про Шептицького. Студія.